Веселіше, да.
Блін, йду туди, на те поле плакати хочеться. Я йду, думаю, яка скотина в мене там щось з'їла, що там? І я не можу його проконтролювати.
Ну, там все ж таки, те, що потім об'їжджали поле, так і дивився, то там варто лише, даже, мабуть, не всівати, а все ж таки края.
Угу. Угу.
Края обійти і все.
Края обійти. Знову їм насіяти, хай жируть.
Хай жруть, да, отак молоденько, сочненько. <laughs> Так, що?
Ладно. Вона просто шугнула в посадку. Я трохи така.
Ну тоді козуля.
А вдруг це не козуля? По цьому полю давай більше не будемо говорити. Йдемо в красиві.
Да.
Цей пісець я тобі вже показала. Він вже трапився. Гена, привіт!
Привіт.
Приїхали в соняшники. Щас я тобі покажу свій пиздець, чесно, можна так? Вибачте за слово, ну просто емоції, коротше, трохи пруть. Це був гарний соняшник. Поки я ось не побачила, що ця скотиняка і сюди приперлася. І мені просто страшно, бо в мене вже немає чим його захищати. В мене кліщ, фазани, зайці, козулі, бур'яни. Трошки дощу є. І ще багато полів, які сьогодні
Зато цікаво працювати.
цікаво працювати. Ну, сьогодні покажу, як напрацювала, поїхали дивитися поля.
Поїхали.
Такого шкідника масовості його я не чекала. І це не кліщ. Бджола!
Бджоланюшки.
Ну що ти до мене прийшла? Іди отсюда, пожалуйста. А, ти йди отсюда! О, ти ще якась дика. Я тебе таких не люблю, бо ви кусаєте, поки не є бажання. Так, коротше, ладно, хай бджола собі літає. Показую шкідника, масовість якого призвела моє поле до пересіву. І зараз ми думаємо, пересівати чи не пересівати, а якщо пересівати, то на який кінець. Гляньте, що поробив. Отут з'їв точки росту. Це на більших рослинах, які... А, дивись, воно на мене чогось сідає. Я не можу. Зараз покажу поле, яке під пересів. І здавалося б, сходи тут максимально красиві були, але з кожним днем я приїжджав, їх все менше, менше, менше. І от уже, здавалося б, соняшник, там іде четверта пара листків, а його просто зжирає.
Ну, повна, ну, не пара, повних 4 листочки, 6 листочків, да, тут соняшник є, але дійсно ось свіженькі пошкодження з'їдено.
Угу. Угу. Тут пеньок ще на етапі пенька з'їдено.
Так, да, отак ось. Ось є. Тому на момент сходів, і саме головне, що це тут шкідник не той, що ми контролюємо.
Його не проконтролюєш?
Ну, або не в цей час, так от потрібні охотники. <laughs>
Чуєш, я тобі скажу, що дивись, десь тільки що бачила, отут обрульки, поняв? Шкідника. Все якраз.
А, ось, да.
Свіжачок, свіжачок. Ось він прийшов, пожер.
Це удобрення на наступний рік.
Чуєш, ти тут таке удобрення, воно стільки шкоди зробило, що яке тут удобрення? Оце, і ми зараз підемо ще щось подивимося. Раз, два, Купка. Я куди тако не гляну, там скрізь вони лежать.
Да.
<laughs> Я куди не гляну, вони скрізь лежать отут. То вони все життя тут їли, я тут об'явилася і двіжуху наводжу.
Ну, да. Да. От і тут зараз розборки, хто тут головний. По цьому полю. Отак от що.
Тут в нас соняшник під технологією Air, тут корсіка посіяна, сходила вона крутяцько.
Угу.
Зараз будемо заходити фунгіцидом, у нас пройшло дощик.
Ну, от, да. Ну і в цілому, то, що ти кажеш, сходило добре, то і зараз по посіву можна сказати, що посів вирівняний.
Угу.
Да, ми там бачимо це, але це привіт з минулих років. Отак от, років, тобто це сходи падалиці, так от, що там, да.
Це привіт з минулих років, і його трохи... Угу. Так. Швидкий ріст. Це коли ви приходите в коліно, в пояс, в груди, зацвів.
Швидке. Да, тобто тут, особливо після тих опадів, які були, зараз волога є в ґрунті, тепло, тобто тут можна майже щодня приїжджати і відзначати, що він набув, набув, да, приріс.
Угу. Приріс, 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 приріс.
Тобто до цього він формував кореневу систему, зараз вегетативну масу.
Угу.
І подивимося, як далі буде складатись, але в цілому я б сказав би, що нормально. Якщо на той час певний брак вологи спонукав кореневу систему розвиватись вглиб, то зараз є волога, яка буде формувати її вегетативну масу, тобто вже давати архітектоніку рослини на підвищений потенціал.
В ґрунті. Мені подобається Air. Знаєш чого?
Да. А яка ж технологія тут була? От Ейр подобається, то чому подобається і який гербіцидний захист?
Дивись, яка історія. Тут теж поле дісталося весною. Ну, 24 березня попередньо закінчився договір з попереднім орендарем, і мені орендодавець оцю ділянку дав. Поки ми туди-сюди, минулого року тут була кукуруза, поле таке було необроблене, але падалиця соняшника, бач, перед кукурузою був соняшник.
Присутня, але якщо взяти тут кукурудза, якщо була, то після кукурудзи або була маленька, або гарно рослинні рештки зроблені, тому що зверху знаходяться рослинні рештки соняшника.
Угу. Чого Air мені подобається? Мені подобається просто тому, що я можу, дивлюся, який бур'яновий склад. Якщо там дводолка, я пішла, трибенурончиком накрила і крутяк. А якщо така якась там амброзія трохи переросша, ще щось, то я пішла, взяла імідозоліни чи імідозолінони, хто як називає, і думаю, що Чорнобиль. Ну не Чорнобиль. Цього року переросші трошки бур'яни не взяв. Може, що було жарко.
Ну, жарко, по-перше. По-друге, все одно, хоч то Експрес, Флюенс, Трибенурон Метил, хоч то імідазолінони, Євролайтінг, Каптора, інші, так от, що все одно, все ж таки для ідеальної картини потрібно для того, щоб побачити кращу ефективність, хоч використовуючи одну групу гербіцидів, хоч іншу, все ж таки краще орієнтуватись на ранній стадії бур'яна.
Угу. Угу. Угу.
І по ейру тут саме головне, що цікаво, що тут можна не прив'язуватися особливо на фазу, там, почекати там більше, менше, на чутливу фазу бур'яна.
Єдине, що тут для себе прийняти рішення, де краще трибенурон метил, там Fluence Express, трибенурон метил, либо імідазолінони, Каптора, Євролайтінг, інші, то по видовому складу.
Угу. Угу.
Отут якраз я б трішечки зробив би ото коментар до твоїх слів, що там ти сказала, там де амброзія, там я імідазолінони буду використовувати.
Так.
Але не чекати, коли вони будуть. Просто якщо амброзії на метр квадратний багатенько, то краще спрацюють імідазолінони. Але все ж таки, щоб побачити кращу ефективність у фазі 2, максимум 4 листочки амброзії. Чим старіше вона становиться, тим за своїми особливостями, опушеність і так далі. І маємо питання, чи жарко було, а там вже опушеність є, ну, тобто ефективність зменшується.
Угу.
Меншу забирає нормально, а ту пригнитив, але ефекту такого немає. Тому тут просто-напросто по засміченості. Що ви побачили на полі і спрацювало.
І ось я бачила тут ще якісь, амброзія сходить. Там я бачила, ту більшу призабрало, трохи присадило.
Ну, знову ж таки, ось маленька берізка пригнічена. Сходи амброзії так є, отак от, але знову ж таки, це вже інша хвиля, тобто те, що повинно було спрацювати, проконтрольовано.
Угу.
Отак от, що зараз інше.
Да.
Можливо, буде на неї певна ґрунтова дія. Імідазолінони ж тут були. Да, отак от, ну, можливо, після реактивації.
Да. Ну, зараз взагалі не бачу я ґрунтової дії, все, коротше, хорошо собі росте.
Так, але
<laughs> Ой, мені це поле подобається. Ти знаєш, після того аж настрій піднявся, бо то просто я там приходжу і така думаю, що? А я не знаю, чи ми покажемо то людям, тому не знаю. Бо я знаю, що ніхто не підтримає, не пише, фу, з'їв заєць, ти винна, коротше таке. Пішли на інше поле. Тут посіяні залишки всіх
гібридів те, що було.
гібридів, те, що ми відсіяли основні поля, тут лишилося, і ми якраз заходили сюди.
Да.
Тут різні соняшники, але бачиш, на тих не було такої дії від імідазолінонів, а тут таки є трохи пожовтіннячко.
Ну, тут, знову ж таки, ну, те, що ми були на Корсіки, там взагалі нічого не спостерігалось, Yellow Flash. Тут, ну і з урахуванням Оксани, якщо тут мікс гібридів, все одно кожен гібрид може по-різному мати реакцію на прояв Yellow Flash.
Угу.
Раз. По-друге, подекуди тут на таких посівах можна спостерігати, і в тому числі гібриди, не просто ж мікс, вони ж не підібрані під одну групу максимальної стиглості.
Ні, там різна група стиглості таке.
Відповідна фаза розвитку внесення гербіциду. Тут є. Критичного немає. Да, є Yellow Flash, да, він присутній. Так от. Справу максимально те, що потрібно було від гербіцидного захисту, станом на сьогодні зроблено. Окрім багаторічних бур'янів, але знову ж таки, система Clearfield, Clearfield Plus передбачає в першу чергу чисте поле, да, але від багаторічних бур'янів це пригнічення.
Угу.
Основна мета, щоб пригнитити і він не заважав соняшника.
Розвитку соняшника. Угу.
Решта бур'янів,
Ти знаєш, це на крайняк, ну, не викидати те насіння, я думаю, там лишилося там по пів посівної, по посівної, десь дві посівної. Тут небагато, тут 8 гектарів цього соняшника. Але гарний потенціал соняшника, плюс тут той гібрид наш, який ще ми тестуємо, ще трохи посіяний мольфар. І якраз різна ще фракція. Я нікому не раджу такого робити, але
Ну, тому що досягнути, ну от як, ось, от, да, да, да,
рівномірності висіву десь кидає дві. Тут, от, якщо ти кажеш, що та сингуляція, то це не про це. Але ми його посіяли, ми розуміємо, що тут у нас збірна солянка.
да.
Так нікому не раджу, але в мене таке є. Тому я вам показую те, що зробила. Я думаю, може бути таке. Захистити і все буде добре.
Ну, от, ти знаєш, так от подекуди хто так от залишається, ну, по-перше, так от, можливо, земельний банк невеличкий, так от, щоб насіння, знову ж таки, не викидати, так от, що залишок поліву, то, як ти кажеш, збірна солянка.
Угу. Ну-ну-ну. Угу.
І ще є певні відгуки, та в мене там ще й непогана врожайність, а то одна з найкращих врожайностей <laughs> відбувається.
Серйозно?
Ну, побачиш у себе на досвіді.
Оце ще одне поле, яке постраждало від шкідника, якого дуже важко проконтролювати. І це тут кліщ у мене на цьому полі. Зараз ти кажеш, що буде легше трохи після дощу.
Ну да, те, що ми на сьогодні бачимо, от, дійсно тут проблема з кліщем була і на твоєму полі, і на сусідньому полі, так досить суттєво.
Угу.
Досить суттєво. Пошкодження кліща присутнє, нижнього ярусу майже там дві пари взагалі висосав, нічого не залишилось.
Висосав. Така край поля теж, дивися, 10 метрів знищив повністю.
Ну да, там або все ж таки, можливо, сталося і комплекс факторів. По-перше, туди от низина, можливо, якась там дія плюс кліщ, і тому або заходив з краю поля і, ну, да, так от що.
Угу. Рухався сюди в глибину.
Але ці погодні умови, що були, особливо в місцях, де були зливові опади, подекуди поліпшили ситуацію, те, що ми з тобою, от дивись, давай побачимо, так, ну, подивимося, так от є чи немає, але великої чисельності зараз кліща не буде.
Угу.
Так він дуже швидко розмножується, буде відновлювати свою популяцію, але все ж таки у соняшника буде певний проміжок часу для того, щоб наростити вегетативну масу і стрибнути.
Угу. І стрибнути в ростовий стрибок.
Да. А далі все буде залежати від погодних умов. Тобто зливові опади в певній мірі, умовно кажучи, змивають
Угу. А він же ж під листком сидить.
кліща. Все одно волога є, отак от що, і все одно, я ж не кажу на 100%, але значна чисельність його ото уходить, якщо тут були зливи, знову ж таки на край поля.
Угу. Я поняла.
Якщо у вас був дощ, то ви у виграші. Якщо, не дай Бог, у вас була така сама проблема, як в мене, то...
І особливо, знову ж таки, тут проблема велика, тут, звичайно, як поліпшила. У кого він тільки заселяв, отак от що, і зливові опади, то взагалі, можливо, людина і забуде аж до кінця вегетації, а там вже буде незрозуміло.
Угу.
Тобто,
Що то, від чого він висох?
чи вже фізіологічне відмирання нижнього ярусу розпочинається, чи кліщ.
Чи кліщ?
Кліщ <coughs> досить багатоїдний, може бути на різних культурах.
Угу.
Звичайно, що на ріпаку зараз йому або на зернових колосових культурах вже робити нічого. Тобто він буде присутній на всіх ще соковитих молодих рослинах.
Рослинка, поняла.
Будь то соняшник, будь то кукурудза. От я думаю, що тут, якщо будуть, то можливо яйцекладки, але імаго кліща, можливо, навіть і не сфокусується, не буде.
Дивись, тут нема великого імаго, бо ми ще тут внесли акарицид, <laughs> коротше, в четвер ми вносили. Сьогодні вівторок, це в нас пройшло скільки?
Ну, от бачиш, так от, що і зараз не
5 днів. Але дивися, повідлуплювався молодий. Он.
Ну, звичайно.
Он він прозорий і бігає лапками, дригає. Офігеть. А ось старий. Ну, теж, дивись, щось вусами ворушить. Беремо кліпсу, чіпляємо на камеру телефона і погнали вичисляти, є кліщ чи нема. Що я плачуся? В мене таких соняшників стрьомних всього там якихось 5%. Прикро, звісно, але небагато. Але основна маса красивих. І тут буде тут росте моя олія.
Цінна олія.
Цінна олія, тут Суліано, хто там, Субео. Отут вони в мене двіжують і отак виглядають. Я тако пальці схрестила, щоб ніякий град до мене не дійшов, бо олійня стоїть і чекає, коли я буду олію робити. І ти знаєш, люди питають, коли там буде та олія. А я кажу, як буде новий врожай, так і буде нова олія.
Ні, ну звичайно, я знову врожаю, але я так дивлюсь по полю, то в цілому тут можна повністю розраховувати на якісну олію.
Ага.
Все склалося чудово.
Я робила просторову ізоляцію.
Просторова ізоляція, поруч і посадки, поруч поля не соняшникові, там кукурудза.
Да. Да.
Отак от. Ну, тобто тут розраховувати на те, що навіть по краях поля буде високолійновий соняшник.
Угу.
Європа, отак от, що вимоги наших переробників, оскільки вони більше працюють якраз під ринок з Західної Європи, тому що там все ж таки попит на високолійновий соняшник не просто Євросоюз, а Західна Європа, де більше турбуються про своє здоров'я, то, відповідно, вимоги
Угу. Європу. Угу.
переробника, щоб вміст олейної кислоти, як правило, був не менше 82%.
Угу.
І, ну, звичайно, бувають окремі випадки, там 81, 80, під партії і так далі, але в цілому, з одного боку, я не бачив жодного стандарту, але це внутрішній стандарт переробників, мінімум олеїнової кислоти повинно бути 82%.
От і перевіримо. Отут посіяна високолеїнова група від Сингенти. Саме високолеїновий соняшник. Я що, спонсор соковитих соняшників чи що? <laughs> Я не поняла. Ладно, пішли ще, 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 бо хочу ще тобі дещо показати. Тут в мене посіяний соняшник, теж високолеїновий, але під технологію КЛП. І ми стоїмо в такому кругу, який спас якийсь звір. У мене є підозра, що це козуля. В мене питання до аудиторії. Я точно знаю, що частина людей бачили козулю і вона шкодила в них на полях. Якщо ви знаєте як, напишіть, будь ласка, бо в мене таке припущення, що це вона отаке поробила. А тут в мене є просторова ізоляція?
Ну, якщо на цьому полі це виключно високолійновий соняшник, отак от Дієго, то, звичайно, ну давай подивимось.
Да, високолеїнка тут.
Тут пшениця, далі посадка, ну там і то пшениця, далі, можливо, то соняшник, але знову ж таки, просторова ізоляція.
Пшениця. Посадка.
Якщо для високолійна в цілому достатньо в середньому 300 метрів, то я вважаю, що тут більше.
Угу. Так. Там більше. Давай йому оцінку дамо по п'ятибальній шкалі, наскільки такого серйозно.
Ну, якщо, чесно так от, якщо не будемо враховувати ті місця приймання їжі від косулі чи когось там, то в цілому, як мінімум, на 4-4,5 для цього поля тут достатньо.
Тільки чесно, чесно. Ага.
Так от, що
Все. Але, коротше, з косулею треба щось порішати. Пішли подивимося, може там десь по стежці її пройдемося, може ми її десь налякаємо. Я не хочу цього. Ні, ні в якому разі. Біжу. Я не розплачуся. Ну, мені нічого не поможе.
все поможе, все буде добре. Так.
Ти точно думаєш? Я по цих слідах вже розумію, що це він скотиняк.
Ні, ну я ж не кажу, що тут немає. Так, от, так дійсно пошкодження кліщем є. Рік сприятливий для його розмноження. Але, ну, будемо сподіватися, що нічого критичного тут не буде.
Це просто було дуже гарне поле, як воно стартануло. Тут трохи, звісно, мишія кинуло, але виглядає гарно, зелене. Тут доверху просто горбок, вон соняшник туди розвернутий. Красивий соняшник. І я тут вже внесений був один фунгіцид, кажу: Гена, поїхали, покажу саме гарне, яке мені понравилось. Приїжджаю тут, і я просто бачу, що на середньому ярусі вже сидить кліщ.
Ну, не середній, нижній ярус.
Нижній ярус уже з кліщом.
Ну це просто, ну це неможливо, це просто неможливо.
Ну скажи, будь ласка, а ти от, крім своїх полів, заїжджаєш тут поруч до когось?
Ні, не знаю.
Не заїжджаєш? Ну так заїдь. Ти хочеш сказати, що у тебе сама критична ситуація?
Ну ні, ну я, ти знаєш, я просто тільки коли коло когось хочу стати, вже там, коротше, хтось десь є.
Хтось є, да? <laughs> Хтось є.
Я вічно мене, тільки я десь відео стаю записувати, всі, коротше, мене бачать.
Автограф так.
Та який автограф там дивляться, що там, що там, коротше, навіть у посадок і в полів є вуха й очі.
<laughs> Да.
Ну, фішка, або там їду, там є там мій знайомий фермер. А що це ти ставала біля мене? Кажу, ой, у вас така гарна, в нього така в цьому році красива пшениця, він азот швидше кинув. І кажу, боже, у вас просто краса, каже, бач, а в тебе була краща, а ти не кинула. Кажу, ну я не встигла, звісно, але цього року просто дивлюся і... Ну, це пшениці ставало, в соняшниках не ставало, але бачу, що не у всіх так просто. Кукурузи не вирівняні, не у всіх так просто. Я показую вам відео, але я знаю, що ви там напишете, що я там вас ще там, а ви розказуєте, як правильно робити. Хочеться, щоб більше людей були успішними і щоб в них получалося. І мені приємно, що мене дивляться і прислухаються, тому я показую. Я показую чесно, що в мене є кліщ. Я показую чесно, як в мене з'їв фазан, заєць і хто там, коза. Ну, блін, ну є такі поля. Ну, якщо вас немає, розкажіть, як з ним його проконтролювати, бо я поки ще не вмію. Є цього року кліщ, внесли там акарицид. Думала, блін, ну тут точно, тут гарний кусок, 20 гектар. Тут буде, коротше, чудово. Приходжу, вже тут і фунгіцид внесений, бачу, що треба знову або ще один фунгіцид і від кліща змішати щось, треба щось ще знайти, бо його ще попробуй знайди. Коротше, роботи...
Все на піки, все попит, оскільки у багатьох.
Знаєш, у мене який тут досвід? Тут в мене посіяні соняшники, і тут посіяний, звісно ж, твій сульфосоняшник стандарт. Ну, я маю на увазі Сингента. Сайберік, Сорест і хто там ще? Субео, по-моєму.
Ілі Сорелі.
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 І для мене сульфосоняшники від Сингенти це, коротше, номер один. От раніше був Суміко, комусь Сузука, комусь... Хто там ще?
Субару.
Субару хто ще любив, да. Я не знаю, які ви соняшники любите, але я от дуже люблю ці соняшники. Якщо тут ще є, хто люблять такі соняшники, напишіть, будь ласка. І напишіть, які ви любите соняшники, які у вас найврожайніші, мені приємно буде почитати. Але цього року технологія оця, на три букви технологія Air, просто, ну, другий рік вона мене трохи спасає.
Ну, в мене різні поля, дякую тобі велике. В мене різні поля. Тут сульфолінолові, а там, де ми були з тобою, сульфо-високоолеїнові.
Високолійний.
Да. І я подивлюся, що, але і поля різні. Ти бачиш, що тут змив, тут трошки
Да, тут саме головне, що і для себе робити правильні висновки, не порівнювати те, да, отак.
ті з цими. Да, я це розумію. І хто, я думаю, хто вирощує соняшник, той також знає. Поля відрізняються, потенціали соняшники відрізняються, хтось інтенсивний, хтось більш пластичний. Роки відрізняються. Подивися на цей шалений рік. Дякую тобі, що приїхав.
Дякую, що запросили.
Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, не судіть мене дуже суворо, але якщо є поради, буду рада прочитати їх в коментарях. І чекаю, які ваші соняшники від Сингенти найулюбленіші. Дякую всім. Хай Бог береже вас.